Привіт, мене звати Катя, мені тридцять шість років, і я все своє життя худну. Я пробувала дієти, голодовки, лимонні дієти, дієти Дюкана, відомих дуже дієтологів, ну, все, що можливо, уколи, саксенди, все пробувала, і завжди був у мене откат, і потім знову плюс двадцять, плюс тридцять кілограм. Потім я вже застопорилась в такій вазі, де, ну, вага не йде назад, вже ні уколи не допомагають, ні дієти не допомагають. І я дізналась про баріатрію. Я думала, що цю операцію роблять лише за кордоном. Ну, вже давно про неї чула, але це переліт, це, ну, довга дорога, реабілітація, як з близькими. Потім я дізналась від блогера Альони, що в Україні робиться така е, операція, і е, підписалась на Андріана Остаповича. Я дуже довго приймала рішення зробити операцію, тому що е, рушійним таким моментом було те, що в моєї мами був діабет, і я все життя боюся, ну, саме цього діабету. У мене вже є преддіабет, мамі ампутували пальці на ногах, це дуже страшно. А в мене двоє діток, і хочеться бути, ну, поруч з ними активною, молодою, здоровою, і цей важіль здоров'я, він переважає все. Я дуже довго наважувалась, але передивившись всі відео в соцмережах Андріана Остаповича, мої міфи всі розвіялись, і я прийняла чітке рішення, що треба це спробувати і зробити, ну, нарешті цю операцію, щоб позбутися один раз зайвої ваги, ну і далі вже бути молодою і здоровою. Сьогодні мені будуть робити баріатричну операцію, мінігастрошунтування. Ми зараз підемо з вами на обстеження і покажу, як це все буде. Ходім зі мною.
Вітаю, Катерина.
Добрий день.
Позаду у нас школа баріатрії, де ви більш детально ознайомлювалися з можливими ускладненнями, як їх попередити. І номер один питання, яке завжди мене цікавить, скільки скинули кілограмів при підготовці до баріатричного втручання і які питання у вас залишилися?
Я скинула шість кілограм, і насправді я дуже задоволена результатом, тому що ці кілограми, ну, дуже складно давалися, дуже складно уходили. Для мене за останній час навіть на дієтах я не могла скинути, але завдяки школі баріатрика, комплексному підходу, ці шість кілограм за місяць пішли. Ну, це чудово. Я впевнено йду на операцію.
Так. Це дійсно чудово, адже скинуті кілограми готують ваш організм до майбутнього стресу, тому що операція – це стрес, і вони знижують кількість ускладнень.
Угу.
Я в це свято вірю, і в це вірить більшість науковців світу.
Я вам довіряю.
Які у вас ще залишилися запитання?
Ви знаєте, я передивилася весь YouTube, який доступний в інтернеті, тому запитань в мене немає. Єдиний міф, який Для мене був шоком, ну, мені здається, це дійсно міф, це те, що баріатрики живуть три роки після операції.
Насправді тривалість життя після баріатрії подовжується, але більш важливо те, що не лише подовжується тривалість життя, а й покращується якість життя. Тому що можна жити десять років лежачи на ліжку, а можна десять років активно подорожувати, там, танцювати, займатися своїми улюбленими справами.
На, на дивані.
Тому це,
Да, в мене є мрія схуднути і купити танцювальні туфлі, тому що я займаюся танцями, але через вагу я не можу собі дозволити туфлі, які треба кожен раз застібати. Тепер в мене така мрія є
ну, приїдете до нас через рік.
з туфлями.
З, да, так. І під час школи баріатрії ми дуже багато спілкуємося про можливі ускладнення, як їх уникнути, про страхи, про різні такі інколи неприємні ситуації.
Мгм. Мгм.
Чи залишилися у вас якісь страхи, що ви боїтесь?
Ні, ви знаєте, немає. Немає страхів. Єдине, чого я боялась, це глотати зонд. Я його боялася, але якщо я впоралась з цим, то я спораюсь з усім іншим. Да, страхів немає.
Чудо. Чудесно.
Є повна довіра.
Я вже говорив на консультації, що родичі мають обов'язково знати, що ви виконуєте баріатричну операцію, і якщо не підтримувати, то принаймні не бути проти.
Мгм.
Яка реакція була у ваших родичів, коли довідались про це?
Ну, для чоловіка, чесно, це був трохи шок спочатку, і він дуже скептично був налаштований, але коли я йому показала відео, розказала всі переваги, розказала, наскільки це важливо для здоров'я, він, ну, обома руками підтримав, і зараз він підтримує. Навіть я була здивована, свекруха дуже підтримала, і для неї не було здивування, що таке баріатрична операція, якось вона знала, да, і, ну, підтримала. Дуже близькі мої друзі підтримують, близькі, близькі, які по духу родичі підтримують, тому я думаю, що успіх однозначно буде.
У вас він буде, у вас є підтримка, це чудово.
Да, дя-, дякую.
Якщо міфи ми спростували, страхів нема, ви підготувались до операції, ви скинули вагу, ви пройшли школу баріатрії, то зараз ми йдемо обстежуватись, а після зробимо оперативне втручання.
Угу. Да.
І ви почнете своє нове, якісне життя.
Нове життя.
Так, а після операції, через дві години ви вже маєте вставати ходити.
Угу.
При виписці ми вам даємо книги з баріабоксом, де є все необхідне для баріатричного пацієнту на перший період. Також у нас є можливість спілкуватися або через апку, це також такий електронний ваш лікар, який буде вас постійно супроводжувати, контролювати, що ви з'їли, скільки випили, і в разі чого давати мені сигнал, зверни увагу на цього пацієнта.
Угу.
Також у нас є група з сотнями, може вже тисячами прооперованих нашою командою баріатричних пацієнтів. І це така одна дуже велика дружня сім'я, яка вам буде допомагати проходити всі етапи реабілітації і відновлення.
Супер.
Тому доброго здоров'я, от, гарної ваги і вперед!
Дякую велике. Дякую.
По наркозу це буде загальний наркоз, ви засинаєте всю операцію, спимо, нічого не чуємо, не бачимо.
Угу. Добре.
І все. Так, так як це міні-гастрошунтування у вас, так, то це десь так займе годинки дві або й три.
Угу. Да.
Така операція, вона трішки довша, ніж слів-резекція.
Отож, ми закінчили операцію, вона називається міні-гастрошунтування. Це друга по популярності після рукавної резекції баріатрична операція. Тривала вона близько години. Зазвичай, якщо нема серйозних е, проблем анатомічних, вони тривають годину, такі операції. А, ця операція дає е, більш гарантоване скидування ваги і е, більший, більш тривалий результат порівняно з рукавною резекцією. Однак мінус цієї операції – це шунтуюча операція, там можуть бути дефіцити білків і а, рефлюкс жовчі. один відсоток, два відсотки пацієнтів потерпають від того, що жовч закидується у стравохід. Однак метаболічно це дуже і дуже сильна операція. Вона ліквідовує цукровий діабет, вона гарно діє на артеріальну гіпертензію, вона гарно балансує жири в крові. Моя команда ззаді радіє завершенню операції, це нормальний робочий процес, тож всім гарного здоров'я, ідеальної ваги. Пишіть запитання про баріатрію, про операції, а ми будемо на них радо відповідати. Па!